Ну, от існує ймовірність того, що Росія може піти на тимчасове перемир'я з Україною тільки у дві тисячі двадцять шостому році. Так, видання «Держстандарт» прогнозує, що такий варіант стане можливий тільки після того, як тиск на російську економіку нарешті вплине на можливості її армії. Ну а росіяни на межі стагфляції країни наважаться на протести. Путін так і не зміг досягнути своїх початкових цілей в Україні. Нині ж Росія контролює добру п'яту частину країни, і ці співвідношення майже не змінилися за майже три роки війни. Якщо кремлівський диктатор не побачить тріумфу на полі бою, то водночас відчує, що економічна та політична ситуація у власній країні може стати для нього складнішою, то він буде зацікавлений в угоді. Ну, експерти вважають, що ось тоді він міг би пересидіти останній термін Трампа. Ну а потім знову спробувати встановити проросійського лідера в Україні політичними засобами, і резюмували у «Держстандарт». Зараз до нас долучається пан Ilya Ponomarev, депутат Держдуми Росії дві тисячі сьомого — дві тисячі шістнадцятого років і член виконавчої ради з'їзду народних депутатів. Пане Ілля, я вас вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Доброго вечора.
Хочеться вашу думку почути щодо цієї розмови а, Путіна і Трампа, тому що, ну, читала я сьогодні а, коментар Пєскова, і це виглядає, ну, фактично, як, знаєте, таке, я, я не знаю, таке знущання, коли вони заявляють, що начебто у Кремлі дуже уважно ставляться до заяв, до заяв Трампа. Ну і після цього знов-таки ось весь цей перелік вимог, навіть не причин, не позиції, а просто вимог з боку Росії.
Ну, дивіться, перш за все, я б не е, сприймав би те, що говорить Трамп, так близько до серця. Е, не, не дуже серйозно. Він е, був повністю зачарований, зараз він абсолютно розчарований. Е, ну, це не визначає е, е, ровним рахунком нічого. Е, тобто Трамп намагається маневрувати в своїх переговорах з Путіном. Він намагається на нього тиснути так, як він це розуміє, щоб не ображати, щоб там ставитись з демонстративною повагою, але щоб рухатись до цієї мети, яку сам Трамп перед собою бачить, а це мета припинення вогню. Ну, насправді, це припинення вогню на будь-яких умовах з точки зору там Сполучених Штатів, ну, але все одне це припинення вогню. І, безумовно, ми розуміємо, і зараз американці повністю розуміють, яка тактика Путіна на зараз. Він тягне час, він вважає, що за літню кампанію він зможе досягнути там певного прогресу на полі бою, і, мабуть, там він мріє там про Суми, про що ще. Ну, але він нічого не втрачає. І саме тому Путін може повернутися до цих переговорів там десь там в вересні, мабуть, в жовтні, коли ця кампанія закінчиться. Більш блеф не працює з американцями, тобто він ж там в березні, в квітні багато чого говорив, і американці повторювали, що ось там Путін перемагає. Зараз там Трамп розуміє, що там жодної перемоги немає, що там стратегічна рівновага, ну і саме тому він і казав там, я, я вважаю, що так.
А чи розуміє це Трамп? От ви, ви на початку нашої розмови просто сказали, що не, не варто брати повною мірою так до уваги слова Трампа, тому що він знов-таки обирає ну, таку е, позицію, щоб і там бути хорошим, і тут якби е, нормально все казати. Все ж таки, розуміє Трамп, що ну, часи, коли можна було чекати від Путіна, що він розуміє ось таке нормальне ставлення, вони закінчилися. Хоча Путін взагалі нормального ставлення навряд чи зрозуміє колись. Взагалі він не знає, що це таке, але тим не менш.
Ні, ну я вважаю, що Трамп реалістично ставиться до Путіна, але тут ж питання в тому, що всі розуміють одне, що цю війну може припинити виключно Путін, що він перша причина цієї війни і, і він її, її керує. І е, я вважаю, що там головна ілюзія, яка може ще е, тривати, що через особисту зустріч е, е, можна це якось там вирішити. І е, головна мета обох лідерів е, на цій розмові було домовитись про цю саму зустріч. Але там можна домовитись виключно в е, тому випадку, коли вони е, оба будуть бачити е, рух вперед. Цього руху не просматрюється зараз, ну і саме тому ця зустріч, напевно, в липні не відбудеться. А вона могла б відбутися саме в липні.
Зрозуміло, знов-таки, яку позицію далі займуть у Кремлі? Вони будуть продовжувати тиснути? Або все ж таки, зважаючи на те, що з російською економікою зараз все ж таки є вже питання, до речі, наскільки вони серйозні, будуть дивитися на ситуацію? Знов-таки, як ви казали, на, на літню кампанію.
Та нема, нема там питань з російською економікою. Ви в своєму сюжеті правильно казали, що там питання не рецесії, а стагфляції. А це визначає, що вони можуть продовжувати так само, як вони роблять зараз. І це достатньо довго. Це російські еліти тиснуть на Путіна, щоб він щось робив, бо вони хочуть вийти з, вийти з цього. І вони вважають, що та пропозиція, яку вже зробив Трамп, що вона ідеальна, що вона чудова, що треба брати і там рухатись вперед, закінчувати цю війну.
До речі, ви згадали зараз російські еліти. Є в мене це питання, якраз ви частково його торкнулися. А, коли відбувалися так звані вибори Путіна, а, вже тоді було багато інформації, що російські еліти не задоволені, і навіть вони могли а, розглядати можливість, щоб висунути свого кандидата. Бачимо, що цього не сталося, але тим не менш а, про еліти згадується вже не вперше. Наскільки вони можуть все ж таки мати вплив з огляду на те, що військові еліти хочуть продовження війни?
Дивіться, так звані військові силові еліти, вони нечисленні. І вони не також і дуже впливові. Тобто переважно, і це подавляюча частина російського бізнесу, уряду, вони так звані системні ліберали, і вони хочуть це припинити. І Путін, безумовно, до них дослуховується, а вони, безумовно, на нього тиснуть. Але вони тиснуть, ну, не силовим шляхом, уговорами, там, звітами про проблеми в економіці, там, всім, всім таким. Але це дуже поступовий і повільний рух, і, звичайно, тут все залежить від того, наскільки серйозно будуть ставитися американці. Але я зараз вважаю, що вони також будуть чекати, коли Путін дозріє до той стадії, коли з ним можна буде розмовляти, ну, але це осінь.
А, ще таке питання, пане Ілля, от якщо все ж таки припустити, ну все ж таки ви кажете, що відбудеться якась ось ця стагфляція, вона все ж таки матиме свої наслідки. А, чи потрібна буде Росія своїм партнерам, а, коли в неї закінчиться можливість вести війну от, з економічної точки зору? Я розумію, що це не близька перспектива.
Ну, ну так, коли закінчиться, <laughs> напевно, ви будете праві, але це ж не близька перспектива. Поки є походження з продажів там нафти, газу, інших природних ресурсів, у них є гроші. Вони витрачають на війну зараз більш, ніж вони через це заробляють. Але все одне там певні резерви існують. Вони виснажені і вони зменшуються, але вони є. Це велика економіка, на жаль. І саме тому я вважаю, що двадцять шостого, до двадцять шостого року там таких суттєвих проблем не буде. І, і зараз головне, щоб вони втратили надію на те, що вони можуть щось там принципово нового досягнути на, на полі бою. А зараз очевидно, що у Путіна е, е, така надія є.
Зрозуміло, я вам дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку Ilya Ponomarev, депутат Держдуми Росії дві тисячі сьомого - дві тисячі шістнадцятого років, член виконавчої ради з'їзду народних депутатів.